Короткий майстер-клас по пошиву поролонової чашки. Припуск на деталях чашки із поролону на вшивання в стан один сантиметр. По низу чашки я дала припуск півтора сантиметра, а поверху пів сантиметра. На пришивання кільця два сантиметри. Припуск на з'єднання деталей один сантиметр. Вирізаю деталі чашки із поролону. Із корсетної сітки вирізаю стрічку. Деталі з'єдную між собою зігзагом з налаштуваннями п'ять на один. Прикладаю стрічку до правого краю строчки зігзаг. Прокладаю пряму строчку так, щоб вона перекрила ліву строчку зігзагу. Підвертаю стрічку всередину і прокладаю наступну пряму строчку паралельну першій. Звертайте увагу на те, що до тіла має бути повернута та сторона поролона, яка вкрита бавовняним матеріалом. Деталі чашки із еластичного атласу з'єдную між собою прямою строчкою. Припуск зрізаю, залишаючи п'ять міліметрів, та розпрасовую його в різні сторони. Одягаю чохол та добре натягую, щоб залишилися припуски не менше п'яти міліметрів поверху та понизу чашки. Фіксую чохол з чашкою з поролону прямою строчкою поверху та понизу чашки. Зайвий припуск зрізаю. Вирізаю еластичну бейку шириною три з половиною сантиметри. Бейку прикладаю лицьовою стороною до внутрішньої сторони чашки. Пришиваю прямою строчкою, яка має попадати в згин. Під час пришивання трохи натягую бейку. Відвертаю її на лицьову сторону, приметую та прокладаю пряму строчку з лицьової сторони. Видаляю нитку та насолоджуюсь результатом. Посилання на викрійку Камілла знайдете в моєму інстаграмі.